Доброго здоров'я добрим людям! Сьогоднішню бесіду назвімо так: «Толока чи толока». Є у Василя Симоненка вірш «Толока». Він написав його ще студентом на четвертому курсі. Це 1955 рік. Вірш невеликий, але цитую лише початок і кінець. «Поезія безплідна, як толока, усе завмерло, мов пройшла чума. Коли б оту толоку розорати, Шевченко міг би вирости на ній». Слово «толока» саме з таким наголосом фіксує ще словник Бориса Грінченка, а за ним і 11-томний словник української мови, а далі орфоепічний словник української мови. І приклади взято з Грінченка, крім новіших. Перше значення слова – залишене під пар поле, що служить пасовищем для худоби. Та орав мій милий у ярині, та й став у толоці, виплакала карі очі за чотири ночі. Українські народні ліричні пісні. Ой, скоро вже журавлі поприлітають в степ широкий, забовваніє у брилі вівчар в степу серед толоки. Леонід Глібов. Друге значення діалектне. Взагалі вільна ділянка біля села, де збиралися молодь гуляти. По тім боці у толоці та й гуляли хлопці, мене ж мати не пустила, що в чорній сорочці. Українські народні пісні, і чуєте, це коломийка. Чому мене не пускають, через яку біду, та я таки викрадуся, на толоку піду. Чому ці приклади кваліфіковано як діалектні, незрозуміло. Тому що коломийки. Далі СУМ, словник української мови, фіксує слово «толока» з двома наголосами, і толока, і толока́, і знову кваліфікує його вже як розмовне. Це трохи дивно. Перше літературне, друге нібито розмовне. І знову тільки тому, що приклади з коломийок. Ось тлумачення того нібито розмовного, а насправді цілком літературного і ще донедавна загальнонародного. Перше. Одноразова праця гуртом для швидкого виконання великої за обсягом роботи, на яку скликають сусідів, родичів, товаришів без оплати, а за частування. До речі, оцю фразу «без оплати, а за частування» вжито ще зі словника Грінченка. І прошу її запам'ятати. Прикладів не цитую, бо їх узято з прозових текстів і куди там припадає наголос, не можна визначити. Друге значення.
У значенні прислівника толокою – спільно, гуртом, працюючи без оплати, а за частування. І знов ця фраза, з якої видно те нерозуміння селянської взаємовиручки, солідарності. Про плату ніхто не говорить, а частують від душі потім. Добре, далі приклад із Тараса Шевченка. Та й викопав при долині глибоку криницю, не сам один, толокою йому помагали, і добрі люди приходили криницю копати. Зверніть увагу, це той такий коломийковий розмір, тобто ці рядки можна проспівувати. Далі, авторитетний словник «Українська літературна вимова. Наголос», укладачі Вихованець, Ярмоленко, Сологуб, Щербатюк, каже таке: толока, толоки і толоки, толок, толока, толоки, толока, толоки, тобто дає два наголоси і знов каже: гуртова робота, допомога. І нарешті цитата з етимологічного словника української мови, де вказано і наголоси, до того ж подвійні, але деякі формулювання взято з попередніх словників. Толока – праця гуртом для швидкого виконання великої за обсягом роботи, на яку скликають сусідів, родичів, товаришів без оплати за частування. Толокувати – працювати толокою, толокою спільно, гуртом, толока, білоруське тлака, польське тлока, болгарське тлака, сербське тлака, хорватське тлака, праслов'янське толка, толока, пов'язане з толкті, товкти. Порівняйте польське толк, скупчення людей, предметів, споріднене з литовським тлака, толока. Припускається також запозичення в балтійські мови зі слов'янських. І далі. Толока, толокувати, толочний див, толок. А толок – це колода для трамбування. Що ж виносимо з цих мандрів словниками? Перший висновок. Перше значення – толока. Пасовисько, переліг, що його зазвичай витолочує худоба, або й гульбище для молоді, як вигін. Друге значення – толока, але вже чомусь нібито і толока, гуртова праця і все, що з нею пов'язане. А корінь, певна річ, той самий – товкти, толочити. Другий висновок. Значення толока, як гуртова праця, має наголос на останньому складі в болгар, білорусів і литовців. І це вже свідчить, що воно аж ніяк не розмовне чи діалектне, а дуже глибоке в корінні, розгалужене в гіллі. Наголос Толока у поляків тут без варіантів, бо в них наголос завжди на передостанньому складі, крім, певна річ, односкладових слів. Та ще в росіян, хоча не певен, чи є в них цей звичай. А в нас нібито, як той казав, мона так, а мона так. І хоча в нас справді таки є чимало подвійних наголосів, саме отут дозвольте не погодитись, бо є таке поняття у мовознавстві, як енантіосемія, тобто здатність слова розвивати різні значення аж до протилежних. Разючий філологічний феномен, ми вже про нього говорили, слова «початок» і «кінець» від одного спільного кореня «кон», тобто дія, чин. Наприклад, ще слова «рушник» і «рушниця», корінь «рука». А тут навіть не протилежні значення, бо на толоці товчуть глину, а на пасовищі толочать траву. Відтак мова прагне все ж таки розрізняти ці два процеси, і саме завдяки наголосу, як, наприклад, замок і замок. І це вже називається омографи, тобто слова з однаковим написанням, але різним звучанням і значеннями. Окрім такої диференціації, існує й протилежна тенденція до уніфікації. І ця протилежна нині вірусоподібно прогресує. Ми вже говорили і ще говоритимемо про інші уніфікатори. Я порушив, а не підняв, фразеологічна калька. Порушив цю тему з нагоди виходу в люди довгожданого, а не довгоочікуваного, лексична калька. Довгожданого фільму Михайла Іллєнка, що дістав назву «Толока». Багатопроблемного, філософського, алегорично-метафоричного, що втілює нашу історію з уперто послідовним руйнуванням рідної хати воріженьками і її не менш упертою жилавою відбудовою. Послухав, як наголошують у репортажах, телеінтерв'ю самого режисера від 8 березня 2020 року, який досі є в Ютубі, і відчув, що цей уніфікаторський прецедент може назавжди витолочити ще один наголос, можливо, найважливіший для України, яку маємо щораз відбудовувати всім миром, громадою, толокою. Ви ж знаєте, цей вислів, як яхту назвеш, так і вона попливе. Була колись телепередача «Толока», та й де вона? Витолочили. Потонула яхта. Було колись видавництво «Толока», нема. Я звернувся через Фейсбук і через Українську літературну газету до Михайла Герасимовича, нашого дуже шановного Кінорежисера. Я його дуже поважаю за все, що він зробив і робить як режисер, як багатолітній толокмен молодіжного кінофестивалю на Андріївському узвозі «Відкрита ніч», і як винятково скромної людини та яхтсмена. Я написав йому так: «Поки яхта вашого фільму не попливла в кругосвітню подорож, варто бодай говорити про амбівалентне, тобто двоїстий наголос толока і толока́. Це якраз і відповідатиме суті фільму – витолочення і відбудова». І це ще й ще раз про вагу слова і про негативну роль прецедента, яку вже підхопили медійники. Нещодавно почув, що на Чернігівщині відроджується народжена толока. Тобто, треба сказати, народна толока́. Ну, не можна припускатися таких помилок, бо справді і нині, і надалі в нас найграндіозніший за всю історію проєкт, якщо хочете, це народна толока́. А для закріплення правильного слововжитку хочу поділитися нарисом, написаним на основі дитячих та юнацьких спогадів, але про це у другій частині передачі. По цій мові бувайте здорові!